Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Ви колись бачили, як бджілки несуть мед? Особисто я спостерігав за цим у вівторок біля 16:55 годин, як ТВО мера міста Олег Богданович Албанський разом з начальником Подільської окружної поліції Мельниченка, а потім приєднався голова Куяльницької ОТГ Паламарчук та несли до відділку СБУ мед у пакетах. Також ТВ мера містом Олегом Богдановичем Албанським та начальником Подільської окружної поліції Мельниченка Віталієм був якийсь військовий, напевно, це командир якоїсь частини, також з пакетом.
Тут фігові справи, кожен хоче бабла, процвітає хабар, бо система гнила. Гине босий пацан, а не син депутат. Але воля не гасне, Україна жива, Україна жива, піднімайся, козак,
Україна жива, не здавайся, дівчино,
ми здолаємо все, це у наших руках.
Наші діти побачать зовсім іншу країну.
Ми бачимо, що пакети не прості, а подарункові.
Валимо свино собаки, тягнемося до Європи. То чому дома порядок порушують копи? Комусь закон написаний, комусь закон до попи. Жирний дядя хоче мед всієї соти. Віддай одну машину, виживе кілька солдат. Чому на тачку скидується босий брат? Хворий жебрак воює, а багатий за бугром. Копить своє золото в мішечок, наче лепрекон.
Через хвилину приєднався голова Куяльницької ОТГ Сергій Паламарчук. Тобто приблизно усі були зібрані на 17:00.
Треба жалості, бо кожен починає з себе. Тризуб на тілі означає воля, дикий цербер. Тебе кусає, але там буде не кров, а лава, буря.
Також ми бачимо, що пакет подарунковий. Цікаво, що там? Невже дійсно мед? Але у якому вигляді?
Не боюся, плавав, ти не знаєш, що прохавав. Ти не знаєш, де тебе чекають, і тому не спиш. Шорох. Твоє серце завмирає, але бігла миш. Але злочин має наслідки, питання часу. Хтось поставить на коліна і спитає, ну пояснюй.
Тут фігові справи, кожен хоче бабла, процвітає хабар, бо система гнила.
У приміщення СБУ заходили по черзі.
Гине босий пацан, а не син депутат. Але воля не гасне, Україна жива, Україна жива, піднімайся, козак,
Україна жива, не здавайся, дівчино,
ми здолаємо все, це у наших руках.
Ах ты, блядь,
Приблизно через 15 хвилин військові Мельниченко та Албанський пішли з порожніми руками. А Сергій Паламарчук, голова Куяльницької ОТГ, залишився. Напевно, тому що у нього аудит викрив 71 мільйон грошей, які не зрозуміло куди поділися. Тому, напевно, Сергій Паламарчук там довго розраховувався за це в останній раз, тому що, я так розумію, це мед в останній шлях начальника СБУ Подільська. Але ми там не бачимо голови Подільської РВА Михайла Лазаренка. Або, можливо, він раніше прийшов, або, можливо, він взагалі просто трутень.
Один український філософ сказав, що потрібно любити свою Україну до глибини свого кармана.
Так чи інакше, те, що ми побачили, щонайменше підриває довіру до голів Подільщини. Наприкінці робочого дня з подарунковими пакетами до вже колишнього начальника СБУ міста Подільська.
Ах ты, блядство какое!
Дуже шкода. Ніякого майбутнього у цих голів немає. Те, що ви побачили, обов'язково прокоментуйте. Можливо, у когось є інформація, що саме вони несли у цих пакетах, як виглядав той мед. Але мій канал багато дивляться не через YouTube, а через Facebook, саме тому не можете залишити свої коментарі. Тому підписуйтесь на мій канал на YouTube, заходьте через YouTube на цей канал, тоді ви зможете прокоментувати та поставити лайк. Реагуйте, інакше ми втратимо Україну.